Для розвитку української малечі волонтери штабу «Українська команда» передали чергову гуманітарну допомогу Буковинському центру реабілітації дітей з інвалідністю. Подробиці далі. Буковинські волонтери штабу «Українська команда» щодня працюють над тим, аби допомогти якомога більшій кількості українців. Нині благодійники передали Буковинському центру реабілітації дітей з інвалідністю вісім ноутбуків.
Була можливість така отримати ноутбуки для спеціального закладу, який займається дітками. І саме виділено було для Буковинського центру вісім ноутбуків. Передаються для діток, для того, щоб вони мали можливість займатися, розвивати свої здібності, проходити комплексну реабілітацію.
Відтепер спеціалізований заклад буде оснащений новою технікою, яка допоможе покращувати процес реабілітації буковинських дітей.
Основною умовою нашого спонсора було саме дитячий заклад. Це може бути або навчальний заклад, або специфічний заклад, направлений для розвитку дітей.
Волонтерка Олеся Буряк розповідає, вже понад рік французька неурядова організація Dog for Ukraine надає гуманітарну допомогу українцям.
Це і продукти харчування, і засоби гігієни особистої, і миючі засоби. На даний час виділили на Україну на чотири області ноутбуки для спеціальних дитячих закладів.
За словами Олесі Буряк, волонтерський штаб «Українська команда» на Буковині і надалі підтримуватиме краян, які потребують допомоги. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.